Ну, не буду багато говорити, давайте розпочнемо перегляд відео, щоб не займати ваш час.
З давніх часів Krym був місцем перетину різних цивілізацій і народностей. Утворення кримсько-татарського народу як етносу і неподільної цілісної нації сходить до епохи поширення ісламу. Починаючи з 13 століття до проникнення ісламу в Krym, кримські татари як народ не існували. Вони сформувалися після проникнення ісламу в результаті злиття тюркських племен – гуни, тюрко-болгари, печеніги, кипчаки, сельджуки і інших, з осілим населенням гірських і прибережних районів Krym. Це нащадки таврів, скіфів, греків, готів, черкесів та інших. Кожен з цих народів мав свої традиції, звичаї та релігію. Після прийняття ісламу народами Krym їх думки і почуття, перетворившись, стали єдиними, залишивши всі язичницькі свята і звичаї, вже ставши мусульманами, вони стали втілювати іслам в своїх відносинах. На початку 15 століття до складу Кримського юрта входили степові і предгірні частини Krym і великі території на континенті. Після смерті Єдигея в 1420 році Орда фактично втратила контроль над Krym. Хаджі Герай в 1441 році був обраний ханом і зведений на престол. До середини 15 століття золотоординський період в історії Krym був остаточно завершений. В 1466 році Менглі Герай стає новим ханом і заявляє про бажання увійти до складу Османської держави. За підтримки улемів, муз і місцевого населення відправляється звернення султанові Османської держави з проханням прийняти їх під своє заступництво. Саме з цього часу починається епоха золотого століття Кримського ханства. Історики і мандрівники тих часів із захопленням описували життя в Krym.
Широкий розвиток отримують наукові знання, архітектура, містобудування, економіка. Яскравим прикладом тому є місто Солхат, сучасний Старий Krym, Бахчисарай, Кефе, сучасна Феодосія, Кезлев, сучасна Євпаторія, Карасубазар, сучасний Білогорськ. У цих містах була велика кількість мечетей, медресе, дюрбе, ханських палаців, караван, сараїв і лазень. Кримський народ починає розвиватися і набуває важливості. Кримські татари займають високі пости в Османській державі, стають шейхами і вченими. Закони, що втілюються на території Krym, були настільки справедливі, що до Krym бігли від деспотії та натисків своїх правителів росіяни, євреї. Так само і ті християни, які проживали на території Кримського ханства, не бажали покидати його. Як відомо, в 1778 році відбулося переселення християн з Krym, нібито за їх доброї волі. Проте ось що писав ще до революції Феоксист Хартахай у своїй роботі «Християнство у Krym», яку взагалі-то часто використовують, щоб довести безправ'я над християнами у Кримському ханстві. Ігнатій, останній митрополіт Готії і Кафи, запропонував християнам вихід з Krym. Християни, вважаючи, що їх духовний батько був підкуплений Росією, недовірливо прийняли пропозицію. Зі свого боку і самі християни не бажали покидати Кримське ханство. Вірменські християни в проханні до хана говорили: «Ми слуги ваші і піддані 300 років тому назад, як живемо в державі вашої величності, в задоволенні і ніколи від вас занепокоєнь не бачили. Нині ж нас хочуть звідси вивести. Заради Бога, пророка і предків ваших, нас, бідних рабів ваших, просимо від такої напасті позбавити, за що за вас Бога молити будемо невпинно». Менглі Гераєм побудовано також медресе у місті Ескі-Крим, а також ханський палац у Зинджирли медресе в Бахчисараї. Менглі Герай був розумною, обережною, люблячою свій народ богобоязливою людиною. Саадет Герай. При його правлінні з'явилася стрілецька зброя, рушниці та пістолети. Виробництво стрілецької зброї отримало згодом в Krym широке поширення. В Кефе, сучасна Феодосія, було 10 барут-хані цехів по виготовленню пороху, а в Карасубазарі налагоджено виробництво селітри. Збройові майстерні розміщувалися в Бахчисараї, де в рік виготовлялося від 500 до 2000 знаменитих кримських карабінів. Там же було 20 рушничних крамниць.
Газі Герай. Історики, описуючи його особистість, говорили, Газі Герай був мужньою, героїчною і освіченою людиною. З 1478 року Кримське ханство офіційно стало частиною Османської держави і збереглося в цій якості до Кучук-Кайнарджійського договору 1774 року. Призначення та усунення ханів здійснювалося з волі султана. Починаючи з кінця 15 століття, кримські війська беруть участь у всіх значних війнах і битвах Османської держави. Під захистом та за підтримки Кримського ханства до середини 15 століття знаходились Казанське і Астраханське ханства. Середина 18 століття – це новий період, в якому Кримське ханство втрачає контроль над Росією, а сферу впливу на політичній арені перехоплює Російська імперія. 16 жовтня 1769 року Катерина II направила генералу Паніну указ. Ми обміркували і вирішили всі татарські народи похитнути у вірності Османській порті навіюванням і поширенням ним думки про незалежність від Османської порти. І в цьому, з нашого боку, ми надамо вам допомогу. Так, в 1770 році від імені російського уряду генералом Паніним було зроблено пропозицію кримському хану оголосити Кримське ханство незалежним від Османської держави. На цю пропозицію Каплан Герай хан, представнику російського уряду, відповів такими словами: «Ми задоволені халіфатом і благоденствуванням насолоджуємося. В цьому твоєму намірі, крім базікання та нерозсудливості, нічого немає». В результаті численних інтриг 1 листопада 1772 року під тиском російських військ і дипломатів, які вже в той час знаходилися у Krym, старійшини татар, що зібралися в Карасу-Базарі, змушені були підписати трактат, який проголошував незалежність Кримського ханства від Османської держави. 10 липня 1774 року Османська держава була змушена укласти з Росією Кучук-Кайнарджійський договір. Згідно з цією угодою, Кримське ханство було відірвано від Османської держави. Росія мала право тримати свої війська в Керчі, Єнікале, фортеці в гирлі Дніпра і Азова, в гирлі Дону. Досягнувши своєї мети, Росія стала вводити свої війська в усі головні міста Krym.
Взявши під контроль весь Krym, Тамань і Кубань, Потьомкін змусив Шахін-Герая піти у відставку. Обдуривши хана Шагін-Герая, беїв і мурз, 19 квітня 1783 року Катерина II підписала маніфест про приєднання півострова Кримського, острова Тамані та всієї кубанської сторони під державу російську. Захоплення Кримського ханства Російською імперією відкрило нову трагічну сторінку в історії мусульманського кримсько-татарського народу. Кримське населення вдалося в глибоку зневіру і траур. Особливо гірким було усвідомлення того, що вони потрапили в рабську залежність від народу, з яким билися протягом століть і завжди перемагали. Усвідомлення приреченості як народу і як держави обпекло всі серця. Щоб врятувати свою релігію і віру в Аллаха, народ зважився на еміграцію в Османську державу. Називалися найрізноманітніші цифри від 80 до 300 тисяч. Росія була впевнена в тому, що якщо відокремити Krym від Османської держави і зробити його незалежним, то перемога опиниться в її руках. Протягом більше 130 років царська влада проводила політику системних репресій відносно кримських татар. Починаючи від створення атмосфери страху, закінчуючи репресіями щодо інтелігенції, вчених імамів. Мета подібної політики виразно ясна – позбавити кримських татар ідейного коріння, можливості розвивати і сповідувати свою культуру і релігію, асимілюючи їх повністю. Революція, громадянська війна і встановлення радянської влади в Росії ще більше погіршили становище кримсько-татарського народу. В цей же час з новою силою, наслідуючи приклад царської Росії, комуністи стали закривати і руйнувати мечеті, мектеби, медресе, спалювати релігійні книги, переслідувати щиро віруючих мусульман. Одним з найнебезпечніших кроків, вжитих радянською владою, було переведення кримсько-татарської письменності з арабської на латинську графіку і після на кирилицю. Це призвело до того, що кримські татари втратили можливість черпати знання про свою релігію і культуру із старовинних книг, уцілілих від радянської влади.
Війна в 1941-45 років стала приводом для здійснення давньої мрії російських імперіалістів – виселення всіх кримських татар з Krym. 18 травня 1944 року було завдано нового удару по кримсько-татарському народу. Весь народ піддався тотальному виселенню зі своїх земель. Всі ці люди без найменшого попередження були вночі вигнані з будинків солдатами НКВС, занурені в товарні вагони, відразу після цього запломбовані і відправлені в східні райони СРСР, де їх поселили в комендатурах на положенні спецпоселенців. В результаті нестерпно важких умов переїзду, незвичного клімату і голоду в місцях заслання в перші півтора року загинуло 195 471 людина, це 46,2% усіх депортованих. Після закінчення війни на заслання були відправлені кримські татари, що примусово билися в рядах радянської армії. Після смерті Сталіна в 1953 році почалася боротьба кримських татар за повернення. 28 квітня 1956 році вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про зняття з депортованих народів режиму спецпоселення. Кримським татарам були видані принизливі паспорти, при видачі яких з кожного вимагали розписку, яка підтверджувала те, що він відмовляється від свого майна, залишеного в Krym в момент виселення. На відміну від інших депортованих, у 1944 році народів, яким дозволили повернутися на батьківщину в 1956 році. У відлигу кримські татари були позбавлені цього права до 1989 року. З 1960-х років у місцях проживання депортованих кримських татар в Узбекистані активізувався національний рух за відновлення прав народу і повернення до Krym. У містах стали проходити маївки, мітинги, демонстрації на підтримку вимог, викладених у петиціях. Мітинги розганялися, а десятки людей були засуджені за статтею 190 пункт 3 за масове зворушення. Хоча мітинги кримських татар, як і всі їхні заходи, проходили мирно і спокійно.
Тільки розпад радянського режиму дав можливість народу повернутися до Krym. Масове повернення почалося в 1989 році. Їхали величезними сім'ями зі старими батьками, які мріяли померти на рідній землі, і з дітьми, які Krym ніколи не бачили, але перейняли від батьків мрію про нього. Багато кримських татар в Середній Азії кидали будинки, які побудували тяжкою працею і в яких встигли за минулі з часів заслання десятиліття налагодити побут, поспішали до Krym. Повернувшись на свої землі, кримські мусульмани зустріли, м'яко кажучи, недоброзичливий прийом як з боку адміністрації автономії, так і з боку населення. Місцеві жителі, що приймали до Krym після депортації корінного народу з найвіддаленіших окраїн Росії і якими за минулий період радянська влада встигла заселити кримські землі, і яким передала у володіння відібрані будинки і майно виселеного народу, докорінно відрізнялися від тих, що повернулися на свою батьківщину кримських татар. Krym фактично був спустошений, зруйновано пам'ятники старовини, розорені кладовища і мечеті, вирубані сади і виноградники, висохли трояндові і лавандові плантації, що колись тішили погляд приїжджих мандрівників. Зникли базари. Всюди на своїй землі кримськотатарський народ зустрічав ворожі погляди і погрози. У цьому положенні кримські татари були змушені досягати всього заново, розпочавши боротьбу за виживання і відновлення справедливості. Це були 90-ті роки минулого століття. І не дивлячись на важкі часи, кримсько-татарський народ тримався один за одного, допомагав при необхідності один одному і був як єдине ціле. Фактично, не маючи будинків, елементарних зручностей для гідного життя, не маючи роботи, прописки, щодня відвідуючи недоброзичливість і тиск влади, кримські татари завжди пам'ятали, що вони мусульмани і намагалися жити за нормами ісламу, які частково збереглися в нашому середовищі. Молодь відрізнялася вихованістю, скромністю, повагою до старших. Та й місцеві жителі, які спочатку ставились до кримсько-татарського народу вороже, з часом побачили, що кримсько-татарські мусульмани – хороший і богобоязливий народ. Вони намагаються налагодити добросусідські відносини з російськомовним населенням без будь-якої образи і нетерпимості, і поступово змінили свою думку.
З лютого 2014 року на долю кримсько-татарського народу обрушилися нові випробування. Як відомо, Росія окуповує і анексує Krym. Таким чином, спадкоємці тих, хто знущався над кримськими мусульманами з царських, а потім з радянських часів, знову стали проводити відносно них свою стару політику. На сьогоднішній день, в силу того, що кримські татари, можливо, є єдиним осередком інакомислення, щодо них проводиться репресивна політика, яка ще не набрала царських і радянських оборотів, але вже встигла вилитись в обшуки будинків, мечетей і релігійних закладів, відкриття судових справ і депортацію небажаних для нової влади представників кримських татар. Сьогодні Росія практикує політику батога і пряника, намагається створити атмосферу страху, який змусить всіх незгодних з новоспеченою кримською політикою покинути півострів. Одним словом, принципова політика, що проводиться сучасною Росією щодо корінного народу Krym, нічим не відрізняється від політики царської і радянської Росії. Підсумовуючи, можна викласти періоди в історії корінного народу Krym, кримських татар наступним чином. Перше. Виникнення кримських татар з безлічі народів, які населяли Krym. Ці народи володіли різними звичаями, сповідували різні релігії. Завдяки прийняттю іслама всі ці племена і народності стали єдиним народом, який надалі став називатися кримськими татарами. Саме цим пояснюється те, що серед представників кримських татар ви знаходите людей з різним кольором шкіри, розміром очей, кольором волосся і так далі.